Мої вітання з лісів Київщини, з мого рідного села Запрудка. Сьогодні 16 листопада. Приїхали ми до лісу, чекали цього вихідного дня. Прогуляємось, пошукаємо грибочків і вас запрошуємо з нами, покажемо все, що знайдемо. І разом помилуємося красою нашого поліського лісу. Так стою з вами, розказую, вітаюся, а під ногами зеленки вже бачу. Гляньте, як в такому мосі торчать гарно. Так ховаються, я на цю й наступила. <laughs> Такий грибник. Ой, от скільки ось. Боже, такими цілими полянами. Ой, як гарно в мосі ховаються. Ого, то сьогодні гриби у вас точно в нас будуть. Вже зеленки є, то асорті назбираємо. Гляньте, і який плюс оцих таких зеленок в мосі і в ягличці, вони не такі в пісочку. Так ось вирвали, бачите, чистенька. Бо ми сьогодні приїхали до іншого лісу. Тут у нас не такі піски, так як там ми збирали в лісі нашого дитинства, то тут і ці грибочки великий плюс, чистенькі. Гляньте, як грубками ростуть. Та ви що? Мені це вже подобається, я тільки зайшла до лісу. Ну, запрошуємо, прогуляємось разом. Дуже гарні ось такі сироїжки знайшла червоні. Так, бачите, як ховаються. То якось читала про рейтинг корисних грибів, то сироїжка на 5-му місці. Корисний гриб, тому беремо такі грибочки. Такі тверденькі, вони гарні і смачні. Не гіркі, тому що дехто мені писав, що сироїжки гіркі червоні. Ні, не гіркі. Ми їмо, смакуємо, нам подобається. Гляньте, як ховається в мосі. Наче шукає тепла, так зростають в таких місцях. Так шишечками, листям ховається, закривається. Так, о, гляньте, коло пеньочка, як гарно. Листя так гарно розкидане. У мосі такі гарнесенькі. Ось були ж тиждень тому, то взагалі сироїжки не зустрічались. А це таки знову почали зростати. Та й добре, назбираємо, гарно прогуляємось і гарно проведемо час. Яка тиша в лісі.
Так багато листя вже лежить. Скоро зима. Так збираю сироїжки, дуже багато їх. Хто хоче наїсти сироїжок назбирати, то просто море. І гляньте, натрапила на гриба. Так гарно він в листі. Заховався. Такий гарнесенький грибочок. Не дуже вже молодий, бо так вже ж листопад місяць. Але для сушки те, що треба. Візьму. В листі так захований, але я все одно його помітила. О, це вже веселіше збирати. Такі, значить, грибочки ще є. Ой, а що тут? О, це поганка. А я так думала, можливо, парочка його заховалася. Дуже вже багато листя осипалось, така подушка лежить. Така гарна йде лісова дорога. І хочу вам показати, які ще гарні є молоді маслюки. Так, бачите, як багато ще є. Тому, хто любить маслючки, можна назбирати. Ми також беремо, але зараз конкретно сьогодні не збираємо, тому що мені писали, дякую за коментарі. А чому ж ви не берете маслючки, вони такі смачні? Тому що приїхали по інші гриби. Ось зеленки беремо, рядовки, білого де знайдемо, то дуже ж любимо. Ось, але хто любить, то можна маслят набрати. Сьогодні ми їх не будемо збирати, ми вже вдосталь їх і закрили. Мариную я їх. Ось так, бачите, якими тут цілими такими групами зростають зеленки. Ой, які гарнесенькі. Ти гляньте, скільки ж тут їх є. Просто краса. На одному місці набрав. Гляньте, які ховаються в мосі. Чудові просто. На одному місці набрав грибів ось тут по дорозі. Та можна йти додому. Але ми не тільки збираємо гриби, а ще й милуємося цією красою, тишею, насолодою в лісі. Дуже тихо сьогодні. Ой, гляньте, скільки ще. А ще ж у нас обід в лісі, це ж у нас так як, так знаєте, вже звичка така, попри погоду, яка б не була, ми обов'язково хочемо в лісі посмакувати сала. Сьогодні будемо пити чай. Дивіться, скільки. На одному місці. Ой, клас.
Ці мохи такі, як подушки. Гарні. І так як прохолодно, у них люблять зростати грибочки. Так я вже зійшла з дороги, заходжу в такий більш сосняний ліс молодий. І так в мосі сидить гарний польський грибочок. На такій довгій ніжці так тягнувся вгору. Вже мало сонечка. Такий листопад місяць похмурий. Беру, іде до кошика. Так за тиждень геть листя обтрусили на деревцятах вітер. І сьогодні також похмуро, немає сонечка. Але тепло й тихо. +3 на вулиці. Це не є так холодно. Дуже комфортно для прогулянки лісом. Так уже вгору треба нам піднятися. Йдемо ми на трошки інше місце в лісі. Так зустріла я геть незнайоме щось таке для себе. Такі, мабуть, поганки. Не знаю, але так гарно вони ростуть. Приваблюють око, ще здаля я їх побачила. Не знаю, що це. Такі, подивимося. Ой, точно якісь поганки. Не беру, йду шукати грибочки. Так, туди під гору, під гору. Там також у нас є свої грибні місця. Але в листопаді, так я вам скажу, для грибів уже трохи пізно. Та й так, слава Богу, в цьому році. Вже й не очікували той грибний сезон, але таки він був. Ну, ще, бачите, трохи є. То радію. Так, піднялася вже я вгору, заходжу в такий молодий ліс, дуже в такому лісі полюбляють зростати польські грибочки, я бачу, є вже тут вони. Ось тому не просто так заходжу в такі лісочки. Такі, бачите, молоді. У нас ці дні дощик був, а вчора й сніжок пройшов. Але земля тепла, то розтануло все. То гриби гарні ці. Такі, бачите, молоді, товстоногі. Гарні грибочки, файні.
Так, ці молоді сосни тут ростуть. Не вгадаєш, як і ліс виросте. Це дуже добре. Так по листю треба уважно дивитися, бо польські грибочки вони маскуються. Ой, який ось гарний. Який гарний, дивіться. Листочки, мох, і він такий красень сидить. Зараз уже грибочки ми збираємо так, тільки смакувати, вже не маринуємо. Ну, такі великі, якщо знаходимо, то сушимо. Ось на сушку так деякі йдуть. А так вже багато не беремо, тільки стільки, скільки нам потрібно, щоб посмакувати. Бо вже зараз то так більше не так збираємо, як милуємося і насолоджуємось тишею. Ось неподалік ще один сховався польський грибочок. Так треба йти і гарно придивлятися. Бо так гілочка, листочок, шишка, мох. І він собі там так гарненько сидить. Бачите, такий гарний молодий. Ароматні гриби такі. Так у кошику вже гарно грибочків назбирали. Додається і додається, все більше і більше. Чудово. Так, хто зі мною на каналі прогулюється нашими лісами Київщини, то вже знають, що коли я заходжу в такі ці повалля, тут у нас зростають польські гриби, вони дуже люблять чомусь тут рости, тут їм подобається. І так на одному місці я знайшла так багато, хочу вам показати. Гляньте, який чудовий сидить. Вдосталь вологі і грибочки чудові. Як вже так знайшли одного, придивляйтеся, бо раз уже є один, то вони можуть такими групками зростати. Ось, гляньте, взагалі молодесенький. Заховався. Так. Ох, яка ось сімейка сидить гарнесенька. Дивіться, казка в мосі. Так і два близнючка. Так, поряд ще один. Такий гарний. Ось малюк такий молодий, як гудзичок. Чудовий просто. О, який ось я бачу гарний. То так мені дуже подобається. Ось такі гарнесенькі.
А далі взагалі товстенький, молодий, ну, товстий пряничок. Ось такі чудові. Так, скільки ж я знайшла на одному місці? Ось стільки відразу на одному місці польських грибочків. 8 штучок. То це ж гарний улов. Йду далі. Хочу показати вам, ось мось знайшла такі гарнесенькі два польські грибочки. І так, раз ви вже знаходите грибочки, обов'язково подивіться по сторонах, бо вони так люблять рости групками. Знову такі близнючки. Ось так, бачите, тут ще в мосі заховався грибочок. Також такі молоді, гарнесенькі. Дощик їх напоїв, то вони такі гарні такі. Бачите, все в нас більше є в кошику грибочків. Ми вже так будемо рухатися, у нас там столик наш такий дубовий є. Бо вже так гуляємо та й трохи проголодалися. Ходить, активненько так проводить час, то їсти вже й хочеться. О, тут який молодий красень. Так ми сьогодні польських грибочків назбирали досталь вже. Дивіться, який товстоногий гарний. Також іде до кошика. Ну, а ми будемо спускатися вже туди донизу. Ось, диви, який гарний. О, аж три. Отак, бачите, як гарненько обходить місцину, де знайшов хоча б одного, то скільки на одному місці. Ароматні, такі осінні, гарні, ароматні гриби. Так, а що тут? Сироїжка. А сироїжок море. Хто хоче назбирати, то їдьте до нас в ліси Київщини, Вишгородський район. Можна назбирати дуже багато зеленок, сироїжок, ну косою коси. Ми так собі назбирали, скільки з'їмо, та і все. Так вийшли ми вже з лісу. Тут у нас йшла вирізка лісу. То так, знаєте, ліс ріжуть, душа болить, але радує те, що все ось виоране. Іде насадження молодого лісу. Покажу вам, які малесенькі ці сосни саджаються. Такі геть маленькі. Цілі ряди ось цих малесеньких сосен. А колись тут буде великий-великий дорослий ліс. То знаєте, душа так зраділа, як я побачила, що вже насаджений молодий ліс.
Так прийшли ми до свого столика цього дубового. Я навіть не можу згадати, скільки йому років. Я не знаю, скільки. Вже сину 25, а ми приїжджали, він був дитиною, і він цей столик тут був. Тому тут йому дуже багато років. І так він з дуба зроблений, то такі, знаєте, добротно, хоч уже де-не-де дошка такі дає вже тріщини, так сказати, але все одно це місце нам дуже дороге таке. Тут така ностальгія в мене біля цього місця, біля цього столику, бо скільки тут дітки відбігали наші, скільки ми тут відгуляли. А я таки ще пройдусь, подивлюсь, бо тут також люблять рости польські. То чоловік вже буде розводити багаття, а я ще хожу. О, хожу. І ось гляньте, який красень в мосі сидить. О, так у кошику все більше і більше. Я вже геть повний кошик. Чоловік каже, вже не збирай, нам уже стільки й не треба. А вони, гляньте, ось в мосі, знову бачу, як гарно сидять. Ой, які гарнесенькі. Просто чудові молоді грибочки. Вологі вдосталь, і вони такі гарні, такі товстенькі, соковиті, так сказати. Та так прогуляюся. Я так від столика відійшла <laughs> недалеко, без кошика, думаю, пройдусь, гляну. А тут ви гляньте, скільки я понаходила. Ну, 5 хвилин я ходила. Оце ось так масово зараз у нас пішли польські грибочки. Зупиняєшся зірвати один, а там поряд і другі, а там і треті. Та всі такі гарні, молоді. То тепер прийдеться в руках нести. А ще так, поки буду йти, ще щось знайду. Гляньте на одному місці. То так думала, вже сьогодні все, трішки назбираємо собі поїсти. А це бачу, що будуть ще й мариновані польські грибочки, бо гарні ж усі такі молоді. Ну то й добре. То так треба ходити у ліс без кошика. Пішла прогулятися, ну гляньте. Які ж молодесенькі, отак знайшла, а походила я тут хвилиночок 10. Зараз положу їх та піду ще пошукаю. Ну, точно будуть сьогодні у нас ароматні мариновані польські грибочки.
Ну що ж, я смажу сало традиційно в лісі, пахтить уже на весь ліс. Збираю ось так жирок на хлібчик, будемо вже скоро обідати. Так гарно ми сьогодні прогулялися. Знаєте, з таким задоволенням. Сьогодні не холодно, не було зранку морозу. Так добре, свіже, таке гарне повітря ароматне. Зараз ще ароматний обід. Та й будемо прямувати додому, бо, як завжди, в селі є різних багато справ. Пахне сало на весь ліс. Готовий наш обід. Смажене сало так ароматно пахне, огірочки домашні. Сьогодні в нас жасминовий чай. То ми будемо обідати. Хто з вас там снідає, обідає, вечеряє, вам також смачного. А я хочу показати вам сьогоднішній такий наш результат цієї прогулянки лісом. Маємо один білий грибочок, ось стільки кошик цих польських. Знизу трішки є сироїжок і зеленок. Тому сьогодні ну просто чудовий улов. Так, щоб підсумувати, хто хоче до нас приїхати в ліси ось Київщини, Вишгородський район, то їдьте, є польських досталь, є дуже багато сироїжок, є маслята молоді, зеленок так взагалі косою коси. Тому запрошуємо прогулятися, приходьте, приїжджайте, збирайте грибочки, смакуйте. А вам всім щиро дякуємо за перегляди, дякуємо, що ви з нами на каналі. До нових зустрічей!